Щоб ми стали щиро перед власним сумлінням, а ще більше перед Господом Богом, і сказали, що ми любимо ближнього як самого себе. Щоб ми справді розуміли, наскільки оцей компонент державотворення сьогодні є надзвичайно важливий. Пам'ятайте, що сказав Христос. Треба будувати будівлю на камені. І наш храм, який ми велично називаємо Україна, має бути на камені віри, надії і любові. Власне, тоді ми будемо успішними. Власне, тоді ми будемо у повній безпеці. Власне, тоді ми будемо жити на мирній землі і під мирним небом. Молімося, щоби справді оця молитва, яка сьогодні пролунала, принесла свої благословенні плоди. Щоби той колос, який зростає на ниві нашого серця, завжди і в усьому нам нагадував про те, що і ми, кожен на своєму місці, має внести свою лепту у будівництво величного храму Україна. Христос рождається!
Україно моя, у нас ти одна. Київ наш золотий, Львів усім дорогий, Крим, Карпати, Дніпро, кажуть нам, ми одно. І молитва одна, ми вкраїнська сім'я. І не впадемо ми, вірні доньки й сини, бо молитва свята дасть нам силу іти.
Героям України вклонитись низько хочем, і тим, хто зараз з нами, і тим, що полягли, за мужність вашу й силу щоденно і щоночі схиляємось в молитві, щоб з Богом усі були. Прости нас, Господи, дітей своїх, і дай нам щастя, і дай любові. Я на колінах він молю за всіх, тож дай нам, Боже, кращу долю. Прости нас, Господи, за те, що нам не все вдається і немає краю. Воздай полеглим на війні синам, я на колінах вже благаю. Героям України поставлю в храмі свічку і серцем відчуваю, що заповів Тарас. Візьмімося за руки і будемо до віку любити Україну, одна вона у нас. Прости нам, Господи, дітей своїх, і дай нам щастя, і дай любові. Я на колінах він молю за всіх, тож дай нам, Боже, кращу долю. Прости нам, Господи, за те, що нам не все вдається і немає краю.
Дай полеглим на війні синам, я на колінах не благаю.
Сліпі будинки кліпають очима, а в очах віконцях повно диму, їдкого, чорного, мов смоги. Шлях непростий до перемоги. Лікарні переповнені, лежать убиті, хтось під під'їздом похапцем заритий, волання, крики. Вже немає дому, орда прийшла. Земля після погрому від ран аж стогне, корчиться від болю, і гинуть люди, промовляючи за волю. На згарищах лелека походжає. Здається, душі вбитих він збирає, щоби до неба сонцями підняти, крильми загиблі душі обійняти. І журно якось серце защеміло, гніздо колиска у вогні згоріло. Небесна пташка на правічній мові клекоче Богу поминальне слово. І ще один вірш, який написаний з розповідей мого брата, який також воював і в зв'язку з пораненням хребта вже зараз просто готує молодь до наступальних операцій. Розмова перед смертю про загибель його друга. Сказав один: я тверезію від горілки. Від чого ж ти п'янієш? Хтось спитав. Я від життя п'янію і від жінки. Це зрозумів, коли вже помирав. Ти щось плетеш, наводиш лише смуток, ти ще не вмер, живіший всіх живих. Збираєшся вмирати, посій жито, закривши очі, мовив друг і стих. Солдат вмирав, а в мріях сіяв жито, ледь дихав, а всміхався на півсні. Він бачив, як по полю біжать діти, й вареники парують на столі. Один за одним втрата побратимів. У слові «жито» суть всього життя. Ми будем жити, рід наш не загинув, ти не помер, пішов у майбуття.
Посмертно за захист незалежності та територіальної цілісності України запрошуємо селищного голову Романа Ярославовича Фурду.
Всечесні отці, рідні та близькі наших захисників та героїв і всі, хто сьогодні прибув сюди помолитися за наших героїв та нашу державу. День Соборності України. Щороку ми відзначаємо цей день 22 січня, день, який знаменує акт об'єднання, акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, який відбувся 1919 року в Києві на Софіївській площі. Але вперше в історії об'єднання України віщувало дуже важкі часи для нашої держави. Українцям довелося воювати на багатьох фронтах з різними противниками, ворогами, які зазіхали на українські землі. І все це призвело до втрати територій та цілісності держави. Окупант дуже швидко скористався цим. Розпочалися масові репресії, вбивства української інтелігенції. Окупант поставив собі за мету знищити нашу державність. З цього часу минуло вже більше 100 років. Мінялися покоління, але не мінялися апетити нашого одвічного ворога, який ніколи не бачив України незалежною соборною державою.
І от 2014 рік. І знову українці воюють, відстоюючи свою територіальну цілісність. 22-й рік, 24 лютого, повномасштабне вторгнення, метою якого, як і століття тому, є знищення української державності. 21 століття. Центр Європи. Україна знову пише свою історію кровавими рядками. Знову кращі сини і дочки України відстоюють соборність та незалежність. Щодня, щохвилини ризикуючи своїм життям. І тисячі тих, хто повернувся до рідного краю, до рідної домівки, до рідних людей на щиті. Тих, хто віддав своє життя, найдорожче, що дарував кожному з нас Бог життя, поклавши його на вівтар незалежності, соборності і майбутнього кожного з нас. Вони назавжди житимуть в наших серцях. Вони назавжди будуть героями нашої держави і нашої громади. Користуючись нагодою, я сьогодні матиму велику честь вручити відзнаки рідним наших новітніх героїв.
Рішенням виконавчого комітету Красненської селищної ради нагородити бійців, які боролись та загинули за незалежність та територіальну цілісність України, відзнакою Красненської селищної ради «Почесний захисник України з Красненської громади» посмертно. Нагородити Колтуна Володимира Михайловича відзнакою «Почесний захисник України з Красненської громади» посмертно.
Нагородити Шмигельського Віталія Ігоровича відзнакою «Почесний захисник України» з Красненської громади посмертно. Нагородити Шмигельського Віталія Ігоровича відзнакою «Почесний захисник України» з Красненської громади посмертно.
Сапсана дати, дати сапсана. Сапсана дати!
Нагородити Приступу Андрія, почесний захисник України з Красненської громади посмертно.
Немає.
Нагородити Григорія Григор'єва Романа Зіновійовича відзнакою «Почесний захисник України» з Красненської громади посмертно. Нагородити Короляка Романа Романовича відзнакою «Почесний захисник України» з Красненської громади посмертно. Нагородити Солодку Юрія Михайловича з відзнакою «Почесний захисник України» з Красненської громади посмертно. Нагородити Солодку Петра Богдановича відзнакою «Почесний захисник України» з Красненської громади посмертно.
Немає від Солодкого Петра нікого. Ми передамо.
Нагородити Вороновського Степана Олеговича відзнакою «Почесний захисник України» з Красненської громади посмертно. Нагородити Кузика Олександра Михайловича відзнакою «Почесний захисник України» з Красненської громади посмертно. Нагородити Микитюка Василя Дмитровича відзнакою «Почесний захисник України» з Красненської громади посмертно. Нагородити Олійника Андрія Петровича відзнакою «Почесний захисник України» з Красненської громади посмертно.
Нагородити Селівакіна Олександра Миколайовича відзнакою «Почесний захисник України» з Красненської громади посмертно.
Є хтось тут, Олександр?
Нагородити Рудика Ігора Григоровича відзнакою «Почесний захисник України» з Красненської громади посмертно.
Немає від Ігоря нічого, прошу.
Нагородити Грицайчук Олега Вікторовича відзнакою «Почесний захисник України» з Красненської громади посмертно. Нагородити Павленка Івана Вікторовича відзнакою «Почесний захисник України» з Красненської громади посмертно. Нагородити Кучера Віталія Степановича відзнакою «Почесний захисник України» з Красненської громади посмертно. Нагородити Кубелюха Володимира Богдановича відзнакою «Почесний захисник України» з Красненської громади посмертно. Нагородити Петришина Василя Михайловича відзнакою «Почесний захисник України» з Красненської громади посмертно. Нагородити Пелюха Романа Миколайовича відзнакою «Почесний захисник України» з Красненської громади посмертно. Нагородити Пастернак Андрія Івановича відзнакою «Почесний захисник України» з Красненської громади посмертно. Нагородити Куцького Віктора Васильовича відзнакою «Почесний захисник України» з Красненської громади посмертно.
Нагородити Климкіна Сергія Романовича відзнакою «Почесний захисник України» з Красненської громади посмертно. Нагородити Корсака Петра Богдановича відзнакою «Почесний захисник України» з Красненської громади посмертно. Нагородити Костишин Дмитра Богдановича відзнакою «Почесний захисник України» з Красненської громади посмертно. Нагородити Колкуна Тараса Петровича відзнакою «Почесний захисник України» з Красненської громади посмертно. Нагородити Їжака Романа Андрійовича відзнакою «Почесний захисник України» з Красненської громади посмертно. Нагородити Романюка Богдана Богдановича відзнакою «Почесний захисник України» з Красненської громади посмертно. Нагородити Коліша Михайловича відзнакою «Почесний захисник України» з Красненської громади посмертно. Нагородити Кравчук Сергія Андрійовича відзнакою «Почесний захисник України» з Красненської громади посмертно. Нагородити Клима Павла Петровича відзнакою «Почесний захисник України» з Красненської громади посмертно. Нагородити Гаврилова Антона Аркадійовича відзнакою «Почесний захисник України» з Красненської громади посмертно. Нагородити Масляника Андрія Миколайовича відзнакою «Почесний захисник України» з Красненської громади посмертно. Нагородити Барчишина Григорія Григоровича відзнакою «Почесний захисник України» з Красненської громади посмертно.
Слава Україні!
Нагородити дідух Богдана Васильовича відзнакою «Почесний захисник України» з Красненської громади посмертно. Вибачте, якщо чиєсь прізвище неправильно прочитала, вибачте.
Слава Україні!
Рік болю, рік надії, коли були зруйновані всі мрії, рік витримки, рік єдності і муки, коли чекали сльози і розлука. Рік другий, рік незламності й завзяття, коли в обіймах жаху помирали браття. Рік темряви, бомбардувань і крові, коли поплюжили джерела калинові. Рік третій, позачасовий, незримий, як морок потайбічний, дико сивий. Рік скреготу, заліза і завалів, у відповідь смерть ворогам без жалю. Рашистське зло залило нашу землю, будинки спалені, навколо страшно й темно. Та не злякати нас, не знищити, не вбити. Ми йдем на смерть, щоб дати іншим жити. Не буде мракобіс тут керувати, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. І на завершення я хотіла би сказати такі рядки. Ворог нас, ви повірте, не зламає ніколи. І дороги назад в нікуди в нас нема. На могилах героїв виростають герої. І тому Україна буде вічно жива. Слава Україні! Слава героям! Слава тим, хто віддав життя за нас з вами!